Вигул наших животних. Вони вперше з'явилися на вулиці. Мама померла, хозяйка їхня. А тепер будемо доглядати ми. Ми їх привезли на свою дачу. І це вперше вони на вулиці. А до цього вони жили в місті, в квартирі. І на вулицю вони не виходили. Трішки у них стрес. Прийшлось купувати їм такі поводки, прив'язувати, щоб хоч трішки вони привикли. Звичайно, і собака наша. Шипять на собаку. Такі три красавчики. Так? Красавчики. О, а це четвертий кіт. Самий найкращий. Скільки у мене котів?
Тварин, да?
Котів. Кицька моя. Кицька. Кицька навіть не, на мене не звертає увагу. Одів свою модну шляпу. Обробляємо їх від кліщів
І блох.
і блох. М-м. Бачите, як гарний, травичку кушаєш, а? А кричав, возмущався. Па, яка вкусна травичка. Соковита. А той плаче, бачиш? Сірий, сірий. Як його звати отой?
Отой
Середина.
Маська.
Маська, Ліска і Барсік.
А, і Барсик.
Оце Барсік. Оце Маська. А це Ліска, це їхня мама.
Цей чхає, цей плаче, а та скаче.
Такий у нас цвіточник, клумбочка. Та він швидше пристосувався. Барсік.
Не бойся. Все. <laughs> Собаки.
Хто собаки? Кажи. Я собакін.
Ты собакин.
Да.
Ты собакин.
Я собакін. Ну, ось так. Сьогодні Пасха, ми їх трішки вигуляємо. Хай звикають. А, а поки що живуть у нас на горищі. Звикнуть, а потім вже будуть гуляти. Колись їм построїмо домик свій,
Будинок.
будиночок. Так. Ну все.
Тут.
Обживаємось. Потрішки обживаємось.